Попри війну, продовжує розвивати спорт. Проаналізувавши виступи та змагання, що відбулися у минулому році, Івано-Франківська міська рада нагородила 30 найкращих спортсменів та 11 тренерів, які показали гідний результат.
Є багато спортсменів, які щороку здобувають медалі на чемпіонатах світу і Європи. Зокрема, це представники єдиноборств, які доволі успішно виступають. Також з недавніх пір у нас успішно виступають представники інтелектуальних видів спорту, зокрема, це шашки на чемпіонатах світу і Європи. І час від часу доволі успішно виступають наші спортсмени з олімпійських видів спорту. Це веслування на байдарках і каное, це легка атлетика, це бокс, це вільна боротьба.
Також у 2024 році колегією спорту було затверджено список визначних діячів галузі фізичної культури та спорту для отримання щомісячних виплат протягом року. За словами Віталія Матешка, це 25 осіб.
Всі ці особи за багато років долучилися до розвитку нашої галузі в різний спосіб. Хтось був успішним тренером, хтось успішним спортсменом, хтось працював в галузі і створював добрі умови для цього, хтось готував талановитих спортсменів. І, власне, цих 25 осіб є. З числа цих осіб є, звичайно, заслужені працівники фізичної культури і спорту України, заслужені тренери з різних видів спорту, відомі спортсмени в минулому, зокрема, славнозвісний франківський «Спартак», футболісти, 9 осіб їх тут є, які успішно свого часу представляли наше місто на тодішньому пострадянському просторі.
На стипендії від міського голови було визначено 20 спортсменів з олімпійських видів спорту та 5 внутрішньо переміщених осіб, а також 10 з неолімпійських видів спорту. Ліліана Іванічук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».